Загинула пасажирка та травмована водійка легковика. Поліція розпочала кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася 7 квітня близько 15 години 30 хвилин між населеними пунктами Калуш та Добровляни. За попередньою інформацією, 56-річна водійка автомобіля «Рено», мешканка Калуського району, здійснюючи маневр обгону, не вибрала безпечної швидкості руху та допустила зіткнення із легковиком марки «Ауді 80», який рухався у напрямку села Добровляни. Опісля керманичка «Рено» з'їхала з проїжджої частини в кювет. Внаслідок ДТП пасажирка «Рено» 1937 року народження, мешканка Калуського району, від отриманих травм загинула на місці події, а водійку цього ж транспортного засобу доставлено до лікарні. Наразі призначено відповідні експертизи, в ході яких поліцейські з'ясують усі обставини даної автопригоди. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Будьте уважні під час їзди, дотримуйтеся безпечної швидкості та правил дорожнього руху. Неправильна оцінка дорожньої ситуації, перевищення швидкості, алкогольне сп'яніння нерідко призводять до дорожньо-транспортних пригод.